Ну, це, мабуть, е, залежить від настрою кожного. Хто хоче, хай той празднує.
Я думаю, що у нас свято перше відмінено, війна, але зустріти Новий рік навіть у війні теж можливо.
Ні. Ну, тому що в нас війна. У страні війна, хлопці гинуть.
Що війна йде у нас. От. Ну, людям все одно ж треба якась віддушина.
Мы все равно привыкли, что мы должны праздновать и Рождество, и Новый год.
До Нового року.
До Різдва.
Мабуть, більше до Нового року.
Себе до Різдва, для дітей Новий рік.
Ну, голубці, вінегрет – це сто відсотків буде, узвар, кутя.
Олів'є там, вінігрет таке. Може, голубці будуть.
Е, обов'язково солодке, обов'язково шампанське.